Анна Недлінська, завідувач відділом науково-просвітницької роботи Музею мистецтв. Сьогодні ми презентуємо в Музеї мистецтв персональну виставку київського художника Петра Лисенка. Це вже друга персональна виставка автора. Перша персональна була в 2023 році, і саме дебют стався в Музеї мистецтв під назвою «Інший вимір». Сьогодні в експозиції представлено 44 роботи, написані протягом 2022-2025 років. Казкові перевтілення до вашої уваги. І це роботи патріотичного, філософського, сатирично-іронічного спрямування. А власне, що хоче автор сказати цими роботами? Це те, що в такі нелегкі часи війни, темні, страшні часи, він дає можливість глядачу відволіктися від цієї страшної буденності і ненадовго поринуть в інший світ, в інше бачення буття. Петро Лисенко розповідає своїми полотнами власну історію того, що він бачить навколо. Власне, тут висвітлена і боротьба добра і зла, саме персоніфікована боротьба сучасних героїв, як злих, так і добрих. На творчість Петра, власне, вплинуло повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Він більше почав додавати до своєї творчості сюрреалізму і символізму, більше іронії, алегорії, тому що це боротьба добра і зла, власне, Україна, яка бореться за свою незалежність, ворог, який напав, це боротьба воїнів, боротьба фантастичних героїв з орками. Основна такий лейтмотив його виставки – це інша реальність, це казковий світ, казкові портали, в які ми маємо можливість прийти і поринути завдяки цим полотнам. Він дає можливість здійснити своєрідну мандрівку в часі і мандрівку цими іншими фантастичними світами.